Кошулинський, заступник голови Верховної Ради, всі пам'ятають мої анекдоти. Отож, анекдот про Януковича. Іду по Майдану, і люди питаються: слухай, де він полетів? Де ж той Янукович, куди він полетів? Е, що, що, як його знайти, той Янукович? Десь він літає, то е, в Сочі, то в Китаї, десь його нема, ніде. І один мудрий дідо на Майдані розказав анекдот. Ділюся з вами, щоб веселіше було. Радянський час, Академія наук. Американці віднайшли, зробили літак-невидимку. Літак взлітає, і потім його ніхто не може побачити. Ну, Ц К К П Р С дало вказівки Академії віднайти механізм, як той літак знайти. Думали академіки, мудрили, ну, взлетів літак, все, радар не бачить, жоден радар не може його знайти. Що ж робить? Ніяка наука не може дозволити собі, нічого не можуть придумати. Думали, думали, вихолощені, виснажені, спустошені, жодна думка наукова не дає їм поради. Ради нема, один науковець каже: слухайте, я знаю одного діда в Україні, він точно нам щось порадить. Ті почали з нього сміятися, та де ж ми академіки, там дідо якийсь. Але думки нема, та й погодилися, приїхали до України, знайшли, приїхали до села, знайшли того діда, та й питаються: діду, така ситуація, американці зробили літак, невидимку, він як злітає, і все, і пропадає, знайти не можемо. А нас завдання знайти і розсекретити, як ж то він такий невидимий. Дідо слухав, слухав їх та й каже: а що, каже, літак злітає? Взлітає. То не переживайте, політає, політає і сяде. То ми собі не дуже то переживаємо. Багатозначність того слова вагома. Куда він від нас дінеться? Тому, товариство, журбу в сторону, усмішка, нехай вони плачуть, нехай вони хвилюються. Ми спокійно, в себе в хаті, гарна усмішка, добрий настрій, гарне товариство, і все буде гаразд. А прийдуть, погріються вони до нас знову, ну то й ми з ними погріємося. Чи не так? Дякую вам! Слава Україні!